Всім привіт! А у нас тут розпаковочка. Розмістилася знову на кухні, бо замовлення величезне, та і в тій кімнаті <laughs> дуже погане освітлення. Тому дивимось ось тут розпаковку. Ви бачите, що це величезне замовлення. Отримала сьогодні три посилки. Це майже останнє замовлення жовтня, бо буде ще одне, очікується. І я показую, що в нас прийшло. Бачите, такий асортимент, не могла з вами не поділитися. Так, наприкінці місяця компанія об'явила акцію «Суперціни», і ми мали змогу замовити за дуже низькими цінами ось такі улюблені продукти. Бачите, скільки замовлено універсальних серветок. Їх дуже люблять мої клієнти, і, звичайно ж, я сама їх дуже люблю, і їх є за що любити. Подивіться, така величенька пачечка, начебто пишуть сорок штук, але бачите, яка вона велика. І вона дійсно велика і по довжині серветки великі, і по товщині. Е, і вистачає однієї серветочки дуже надовго. Хто хвилюється, що коли затирає куртки, особливо чорні, темні, що залишаться розводи, не хвилюйтесь, не залишиться. Так, серветка дуже добре просочена особливою такою речовиною, таким, скажімо, миючим засобом. Ви коли трете куртку темну, то здається, що будуть білі сліди. Не будуть, я вже перевіряла, боже, не один раз прала свої куртки чоловікові, дитині. Нічого не залишається, не треба їх змивати, ці серветочки. Спокійно затирайте ті там десь чи плямка, чи забруднення на куртці. Все висохне, навіть сліду не залишиться. Так що не хвилюйтеся. Ці серветочки дуже виручають ось в пору року, коли вже вдягаємо верхній одяг, щоб не прати куртку всю ціляком чи пальто. Можна просто затерти забруднення цими серветками і перетерпіти до теплих часів, щоб потім попрати вже <laughs> весь одяг. Так, два аромати – бриз океану і лимончик. Замовлено порівну, тому немає переваги в якомусь ароматі, вони обидва приємні, а властивості в них однаковісінькі. Також це не тільки для прання, можна позатирати, повитирати забруднення на м'яких меблях, на стінах, на шпалерах, на та будь-на чому, електроприлади. Ну, тобто вони підходять для всього. Це самі класні серветки, які я взагалі тільки можу вам порекомендувати. Ви ними приберете все, що завгодно.
Так, далі, ось на акції в нас був такий чайочок. Так, десь покотилася моя туш. Чайочок Nutri Plus, це аромат лимончик. Він іде ось в таких стіках. Бачите, зручно тут, де є пунктир, розірвали, висипали. Розводиться дуже добре як в гарячій, так і в холодній воді. Зручно брати з собою на роботу, в дорогу та будь, будь-де приймати цей чайочок. Дуже смачний, трав'яний, корисний, без шкідливих домішок, домішків, без цукру і без кофеїну. Можна приймати і дітям, звичайно. І, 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 що хотіла сказати, і тут тридцять саше, і ціна була, ну, дуже приємна, двісті п'ятдесят дві гривни замість чотириста з чимось, не пам'ятаю. Так, далі. Акція була також на мультифункціональний засіб. Він також універсальний і, як і серветки, підходить для всіх поверхней. Це і прання речей, це прання м'яких меблів, килимів, будь-які поверхні також. І знаєте, що чудово, за що його люблю, мультик, що його також не треба змивати, як і серветки, тобто ви попрали килим, зробили густеньку піну, розвели цей засіб, бо це концентрат. Розвели засіб, зробили густеньку піну, попрали килим і все. І дали йому висохнути. Розумієте, не треба змивати його водою зі шланга, прати і так далі і тому подібне. Ні, просто губочкою потерли килим і він чистий. Так само зробили з м'якими меблями. І все швидко висохне, і не треба багато води, щоб змивати все це. І буде свіжий, чистий вигляд у ваших меблів чи то килимів. Так, також два аромати, чистота і білі квіти. Ну, я не можу сказати перевагу якомусь аромату. Мені подобаються обидва, а функціональні якості в них однаковісінькі. Також на акції у нас була туш Зен. Бачите, така е, класна тут щіточка у вигляді гребінця. Ця туш дуже добре розділяє віки. Вона також їх і подовжує, і об'єм надає, але сама класна функція у цій туші – це саме розділення. От ця туш найкраще розділяє віки, чесно, і коштувала всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також на акції була чудова піна. Піна гель для душу, можна і так, і так використовувати. Ці пінки з'явилися в нас нещодавно. І тут у нас нектарин. Нектарин має такий більш свіжий аромат, фруктовий, трошки начебто як з кислинкою. Ну, ось такий, бо ще є біла лілея, то то солодкий пудровий аромат. Так, ще в нас на акції була кератинова сироватка. Сама користуюсь, дуже-дуже її люблю. Звичайно, також собі замовила і ось дівчатка ще підтягнулися. Зручно користуватись, бачите, такий носик.
Ось такий носик. Достатньо однієї краплинки розтерти в долоньках і нанести на кінчики волосся. Попереджає ламкість волосся, не січуться кінчики і дуже добре розчісування, гладке волосся, блискуче. Ну, кератинова серія – це взагалі це любов, це догляд за волоссям такий професійного рівня саме. І ось така сироватка, звичайно, потрібна кожній дівчині, яка любить доглядати за своїм волоссям. Так, далі акційний продукт – це ось такі піни для гоління. Чоловіки, це такий супер-супер продукт для вас. Мій чоловік і син оцінили його. Ось, залюбки користуються, піни цієї вистачає надовго. Гоління буде таке м'яке, ну, це так розповідає чоловік. Дуже приємно пахне пінка, не буває роздратування після гоління. Ось, ну і об'єм такий гарний, тут двісті мілілітрів. І вона також була за акцією. Так, далі. Дивіться, ось яка краса. Блиски для губ, нюдові блиски. Пам'ятаєте, в нас їх було шість кольорів. Зараз для замовлення доступні лише один п'ятий номер. Все, більше немає. Тому, дівчатка, можете ще замовити ціну, якщо цікаво, потім укажу, бо не пам'ятаю ціну. Також на акції в нас були наші улюблені гелі з каштаном. Це рятівничок від багатьох хвороб, виручає, боле, <laughs> знеболюючий засіб, я б сказала, дуже добре знімає втому, набряки в ногах, гарно допомагає при варикозному розширенні, при болях в м'язах, при розтяжінні, міозитах, ну взагалі must have <laughs> при травмах. Так, далі у нас замовлені ось такий відбілюючий тонік. Це у нас була серія відбілювальна White Correct. Зараз вона вже потихеньку виводиться з каталогу, але ще деякі продукти з цієї серії можна дозамовити. Дивіться, ця серія підходить для сухої шкіри, і яка має пігментацію. Тобто, або це веснянки, або пігментні плями, або ви просто хочете висвітлити трохи шкіру обличчя. Ось ця серія саме для таких проблем. Підходить також для сухої, як я сказала, чутливої шкіри, тобто навіть для дуже ніжної. В складі там піщана лілія, дуже добре відбілює, дуже ніжна до шкіри. Це така, знаєте, продукція, яка дбає про шкіру і не наносить ніякої шкоди. Так, тонік в нас йде ось такий величенький об'єм, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Не згадала ціну, не можу вам сказати. Так, далі, далі.
А також, дивіться, наш супер-супер робітник OxiClean, містер Wipes. Це відбілювальний кисневий плямовивідник. Я навіть не можу сказати, що це саме плямовивідник, я його використовую просто як підсилювач прального порошку чи гелю для прання. Я його додаю прямо в барабан з білизною, і тоді я спокійна, що всі плямки виведуться і е, ну, будуть речі чисті, збережені кольори, і все, все свіже, <laughs> все як треба. Тут кілограмова банка величезна, вистачає його дуже надовго. Якщо є якась проблема така, ну, серйозна, то дивіться, цей порошочок можна розвести у кип'ятку і занурити туди білі речі, здається, так, на дві години, а темні на більше, а може ні. Все, це детальна вже консультація, потім перегляну, бо інформацію всю не можу пам'ятати, звичайно. Але дуже-дуже класне відбілювання, відбілювання навіть таке, що просто тканини, які вже старі, які вже, здається, ніколи не повернеш їм той вигляд, який вони мали, але за допомогою цього порошочку все виходить. Так, далі був ось такий набір по акції. Це в нас серія, морські, серія Натюрель «Морські мінерали». В складі мається алоє вера. Дуже-дуже ніжний аромат, я так його люблю. Це в нас мило для рук рідке і кремчик для ручок теж. Ноль парабенів, нічого шкідливого, просто догляд, просто дбає за нашою шкірою. І має дуже приємний аромат, гарно піниться, надовго вистачає, зручне, ну все як у фармасі. І ще ось таке мильце додатково, це ця ж серія Натюрель, тільки оливочка. Аромат оливки, такий трав'яний легенький аромат. Так, ну і на завершення акційна зубна паста, гелева текстура, легесенька, зеленого кольору, дуже добре піниться, в складі має натуральний сок алоє, має лікувальні властивості, що саме приємно, вона підходить для всієї сім'ї. Навіть діткам з двох років дозволяється користуватися цією зубною пастою, ну, звичайно, під контролем батьків. Так, ось і все. Буде ще одне замовлення, але ця розпаковочка буде вже іншим разом. Дякую моїм дорогим улюбленим клієнтам за те, що вони мене обирають, обирають продукцію фармасі, за її якість, за те, що це завжди піклування про клієнта, класний склад.
Веганські продукти. Якщо це косметика, то це стійкість, це приємний запах, це е, надовго вистачає. Якщо це, скажімо, там лікувальні засоби, то вони дійсно дієві. Якщо це шампунь і гель для душу, то вистачить надовго і буде добре пінитись. Тобто в фармасі це завжди задоволення. Тому чекаю ваших нових замовлень і буду з радістю їх виконувати і показувати вам розпаковочки. Всім пока!